Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Згідно нового закону про мобілізацію, всі українці повинні оновити облікові дані у ТЦК або у ЦНАПах. Тим, хто це не буде робити, грозять карами. Можливо, будуть відбирати права, можливо, будуть обмежувати адміністративні послуги, блокувати карточку і інші послуги, які надає вам держава. Хоча це є порушенням 3 статті Конституції. Але хто на Конституцію зараз дивиться? Які ще є варіанти? Багато бояться йти в ТЦК, бояться навіть йти в ЦНАП. Які варіанти ще є, щоб виконати цей закон і не порушити його? Не хочете йти в ТЦК, не хочете йти в ЦНАП, можете направити свої облікові військові документи в ТЦК чи ЦНАП поштою. Правильно? Заказною поштою, заказним листом. Оплатите замовний лист, заказний лист. І все. Питань ніяких немає. В законі це не заборонено. Свої облікові дані берете в лист, платите гроші за замовний лист, і цей замовний лист іде в ТЦК і ЦНАП. Ви повідомили їм листом замовним, заказним свої облікові дані? Повідомили. З пошти у вас є папір, що ви направили в ЦНАП чи в ТЦК місцевий замовний лист? Є? Є. Значить, ви виконали закон. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.